Хочется, чтобы наш район восстановился и все было красиво и цвело.
Це наша батьківщина, і ми залишаємось тут.
Що символізує оцей гай?
Життя. Життя. Все буде Україна.
У рамках реалізації проєкту «САДИ» команда громадської організації «Місто-сад» висадила рослини на території Бучі, Ірпеня та Бородянки. Малі сади, які були висаджені з залученням місцевих жителів, стануть для громади пам'яткою нового життя та відновлення, адже кожен українець та українка мали змогу долучитися до висадки рослин та зробити свій внесок у відновлення та розквіт власної країни.
Це, з одного боку, допомагає трошечки відірватися із інформаційного поля, в якому ми всі живемо. І коли ти йдеш працювати із рослинами, з одного боку, це як така свого роду терапія, можливість відволіктися, в якомусь сенсі заземлитися, так, і знайти сили рухатися далі для спільної перемоги.
Після спілкування з місцевою громадою та представниками влади було прийнято рішення висадити в Ірпені кизиловий гай. За словами менеджерки проекту, вибір впав на цей вид рослин, адже кизил має безліч декоративних сортів, котрі стануть чудовою прикрасою міста.
Група науковців розробляє концепт українського саду. Після цього було створено методичку створення малих українських садів, розроблено сім концептів. І, власне, із поміж цих семи концептів ми запропонували містам, котрі були під окупацією, обрати той, котрий найбільш доречний для їхнього міста.
Напередодні акції погода вирішила внести свої корективи та порадувати нас снігом. Але, за словами Михайла, який є науковим співробітником Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка, несприятливі на перший погляд умови підуть рослинам лише на користь.
Це нормальні умови для висадки рослин. Сніг не дає землі промерзати, тому він навпаки утеплює її. Тому ми можемо спокійно в такий час ще висаджувати рослини, коли нема сильних морозів.
Загалом в Ірпені цього дня висадили близько сімдесяти рослин. Окрім кизилу, в новоствореному гаю ростиме японська айва, деревоподібні півонії та дерен японський. Михайло зазначив, що громадська організація «Місто-сад» вирішила обрати саме ці рослини, щоб збагатити Ірпінь новими символами.
Усі знають Ужгород як місто сакур. А дерен японський ще ніхто не знає. На відміну від кизилу, в нього розвиваються великі білі брактеї, і ці квітки віддалено схожі на магнолію. І дерево повністю вкривається білим цвітом. А восени дерево вкривається рожево-червоними плодами, які схожі на плоди суничного дерева, які також їстівні.
Місце для майбутнього саду обрали не навмання. Ділянка розташована на СМУ в одному з найбільш зруйнованих воєнними діями районів міста. Тут знаходяться сумно відомі на весь світ будинки, на які росіяни скинули авіабомби ще на початку березня, і які відвідували перші особи країни, що підтримують Україну сьогодні. Тож організатори вирішили обрати ділянку, де рослини могли б принести жителям міста найбільшу користь.
Ну, ми спілкувалися з місцевими жителями цих будинків, вони тут продовжують жити, незважаючи на умови. І ми подумали, що оскільки є можливість скористатися цією ділянкою, і тут вона буде доречна і дасть людям можливість, дивлячись у вікно, бачити красу, то концептуально, нам здається, це про відновлення і про допомогу людям.
Ми поспілкувалися з місцевими жителями та поцікавилися, чому вони вирішили долучитися до акції. Пані Олена переїхала до Ірпеня близько п'ятнадцяти років тому та зі смутком в очах пригадує часи до окупації.
Мы здесь живем, у нас был самый тихий, спокойный, красивый район. Пока не пришла Россия освобождать нас. И так как получилось, что мы, моя семья одна из тех, что самое дольше сидели в подвале, то теперь хочется, чтобы было все лучше, чем было.
Жінка зазначила, що долучилася до висадки дерев, аби зробити свій внесок у відновлення міста та зробити його ще кращим.
Хочется, чтобы наш район восстановился, и все было красиво, и цвело, и фрукты, ягоды. Вообще хочется, чтобы все-все-все так было, знаете. Потому что душа чуть-чуть так покоцана.
Вікторія не є місцевою жителькою і проживає у Бучі, але із задоволенням долучилася до акції. Жінка поділилася з нами, який сенс вона вбачає у висадці малих українських садів.
Мені здається, що це такий потужний знак, я не знаю кому, Всесвіту, те, що це наша земля, те, що ми будемо стояти на ній, що ми будемо відбудовувати все. І це наша батьківщина, і ми залишаємось тут, щоб вона була квітуча, була щаслива, була вільна.
Організатори акції переконані, що Бузковий гай у Бучі, Калиновий гай у Бородянці та Кизиловий гай у Ірпені стануть успішними прикладами створення малих українських садів як інструментів зміцнення громади в рамках післявоєнної відбудови та символізуватимуть відновлення життя.
Люди зможуть приходити в місця, котрі вони в такий складний час висаджували дерева, і, по-перше, пам'ятати, якою ціною нам далася свобода, а по-друге, показувати, що ми незламні і навіть у складні часи ми об'єднуємося та створюємо красу навколо, думаючи про майбутнє.
Що символізує оцей гай?
Життя. Життя. Все буде Україна. Приїжджайте весною до нас.
Назар Григоренко та Олександр Кравчук із міцного міста Ірпінь, в якому вже навесні розквітне Кизиловий гай. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».